Різниця, що тут вже менше електроніки. Тут стоїть ютовський двигун 7,2 літра, 6 циліндрів, звичайна паливна система, балочний міст, великі потужні колеса 14,9 на 26, задні також широкі колеса 18,4 на 38, балансіри на 120 кг. Кабіна така ж сама, як у Енея. Двигун я в попередніх відео показував вже вам. Дизайн такий же самий, лінзовані фари, зелений колір, ютовське виконання, компресор ресівер, примусова гідравліка, крюки під шарніри, широке регулювання причепного до прицепу, потужна трьохточка, широкий розподілювач гідравліки з плаваючими режимами повітря, подушка на подушці сидіння. Зараз у відео ми прослухаємо повністю вібрацію трактора. Віброшумоізольована, вся лінійка прийшла. Різниця єдина. Мости гадовські, боковий паливний бак, є 140-ки, є ще декілька 130-ок, ви бачите, вони майже не відрізняються по дизайну, але мають трошки іншу потужність і вже виготовлені 25-го року. Ви бачите, що майже немає різниці. З вигляду єдине, що їх відрізняє, це двигун. У Енея двигун ВХ, система Common Rail, тому і вони трошечки дорожчі, ніж кати 140-ки. Тому, будь ласка, кому 140 кінських сил треба тракторець в цьому сезоні купити, будь ласка, звертайтесь. То є телефон знизу, всі характеристики вказані знизу. Є в наявності можна NA, можна кату, можна NA 110 на різних шасі обирати. Тому, будь ласка, звертайтесь. ВХ, топлівна паливна система у Енеїв і, звичайна, ютовська 7-літрова система йде у кати. Всім доброго, доброго дня, доброї днини, доброї весни.